Доброго здоров'я! Пора вже кінчати з історією Генрі, принаймні в першій частині Kingdom Come, бо друга вже якби не за горами. Передзамовлення оформлено, тому залишилось тільки почекати. А щоб не пропустити цю подію, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення. Можливо, навіть організується якийсь стрімчик, щоб разом посмакувати гру одним із перших, але це вже буде видно ближче до виходу гри. Наразі вмощуйтеся зручніше, та якщо ви не бачили минуле відео, обов'язково подивіться, щоб бути в курсі, що взагалі тут відбувається. Пора починати, тому приємного перегляду. Після звіту пану Радзику він відправив нас просити підтримки у пана Дівіша. Будимо старого та вводимо в курс діла. Просимо залишити мінімум охорони в замку, а всіх решту відправити до табора Радзика. Було прийнято рішення відправитись разом із ними. Обмірковуємо план нападу, всі можливі варіанти і приходимо до банального штурму в лоб. Хоч там і будуть лучники, пан Радзик процитував Бабайла.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ну, як то кажуть, Бог в поміч трахало. І починається заруба. Я очікував трішки більш масштабного бою, але не суть, бо хоч одночасно приймало участь не так багато людей, вони приходили хвилями, тож бої тривали деякий час. Ну і звісно, битися пліч-опліч з союзниками – це новий цікавий досвід. Ми не тільки проривались вперед, а й захищали парубків, що вибивали ворота. Зрештою, вони виконали свою роботу, і почалась остання заруба, в якій Генрі не приймав участі, бо, побачивши бандита бандитів, а.к.а. Крутуна, погнався за ним. Цей жмих спочатку не впізнав героя, але все ж малий нагадав йому про себе, і ця бедлота якось ніби розслабилась. Опустив меч, почав штовхати зневажливі репліки, навіть не викупаючи, що я забашляв більше 2000 вчителю з фехтування, який зробив з Генрі достойного воїна. Ну, ще плюс перед битвою я вимазав свій меч смертельною отрутою, але це вже нюанси.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Бій був доволі короткий, чи то через отруту, чи то через те, що прийшов я трішки перекачаний. Хз. В катсцені нам демонструють, що наразі Генрі не ликом шитий. Приємно бачити, як з ось цього герой переріс в ось це. Можливо, це трішечки занадто швидко відбулось, але в принципі нормально. До речі, цікаво, якби я прийшов битись без рукавиць, герой би так само тримався за гостре лезо меча без наслідків? Генрі, як одержимий мечем, задає цій бараболі тільки одне питання – де меч? І кожного разу, не отримуючи відповіді, він стукав його головою в підлогу. Я б сказав, що він трішки перестарався, це саме й підмічає Роберт з Радзиком. Земля тобі склуватою, чоловіче. Радзик приємно вражений тим, що Генрі самотужки здолав цього бурмила, але так то й підмічає, що кат витягнув би з нього більше інформації, якби малий не вбив його. Внизу була знайдена ціла скриня грошей, ну і оскільки серед них було чимало половців, стає зрозуміло, що в це все якісь махінації Сигізмунда або його наближених, що дає зрозуміти, що це не остання битва з цими дикунами. Наразі головне, що цей табір наші браві хлопці вирізали повністю. Генрі з того всього вирішив наригати під ноги пану. І таке в житті стається. А ось за нами спостерігає якийсь зловісний сучий син, який каже, що пора переходити до другої частини плану.
Пахне хуєм, звісно, тому йдемо далі. Вже в Ратає пан Радзик оповіщає героя, що для нього є нове завдання. Як виявилося, одразу після битви ще на кілька сіл напали, що дає зрозуміти, що ми в сраці, бо їх і так було немало в тому таборі. І після того, як з ними розібрались, напади не те що продовжились, вони посилились, що свідчить тільки про одне – їх ще за дохуя. В Мергоєді селянам вдалося полонити одного з нападників, тож його допит буде однією з наших задач. Увійшов майстер Тобіас, який приніс монети, які ми залутали з того табору. Коротше, монети фальшиві, тож наш прибуток дорівнює нулю.
Kurwa!
Звісно ж, пан Гануш не зрадів таким новинам, бо поки що все йде по пизді. Монети виглядають свіжовилитими, тому другим завданням буде знайти підпільний цех, який, скоріше за все, десь біля Скаліци, де й знаходяться срібні шахти. Вже в Мергоєді при спробі поспілкуватись з полоненим, тамтешня охорона у вигляді одного селянина навідріз відмовилась мене пропускати без дозволу старости села. Спитавши, де його знайти, попутньо дізнаюсь, що в селі бушує якась епідемія, від якої помирають не тільки люди, а й худоба. А ось і староста Мелічар, який попросив привезти якогось лікаря, щоб вилікувати люд від цієї напасті, бо якщо нічого не робити, з такими темпами все село вимре. Вдобавок полонений також заразився, тому це більше в наших інтересах, ніж здається. Ну, що сказати, пора в дорогу до монастиря, де, можливо, хтось нам і допоможе. Але, звісно ж, перед цим, щоб зекономити час, Генрі порозпитував симптоми хвороби. В монастирі зустрічаємо ще одне знайоме лице, односельчанка Іванка, яка допомагає тамтешнім хворим. Вона же відправила нас до монастирського лікаря, а сама відправилась до Мергоєда. Ось і цей чубрик. Розповідаємо йому, що до чого, а той і просить нас допомогти знайти хворобу по симптомах в книгах. Гра буквально змушує прочитати книгу самому, щоб поставити діагноз. А потім знаєте що? На базі поставленого діагнозу потрібно власноруч зварити ліки на алхімічному столі. Це просто фак мій мозок. Як взагалі виявилося, таким чином можна наварити собі різних відварів, отрут і навіть рятівних шнапсів, які представляють себе швидке збереження гри. Так, в цій грі ти можеш безкоштовно зберігатись тільки коли лягаєш спати, ну або ще в скриптованих місцях гра робить автосейв. А щоб зберегтись тоді, коли захочеш ти і не йти лягати спати, пий шнапс, чоловіче. Так от, ліки зварені, тож монаха під руку, і не встиг він щось зрозуміти, як ми вже були в селі. Розділили по половині ліки і пішли по хатах роздавати людям панацею. Перетерли зі старостою за дозвіл, і ось цей чубака, якого Генрі напоїв ліками. Тепер залишилось тільки почекати, доки ліки подіють. І знаєте що? Я пиздооке мудло, яке проїбалось з діагнозом. Тож полонений помер, а селяни поки ще не викупили, що я приніс їм ліки не від того захворювання. Повезло, що у цього бовтра був лист і 3 гривні 80 копійок. В листі було сказано, що через підробку грошей невідомий С відмовляється від співпраці з невідомим Т, бо останній на ці гроші вербує різних головорізів для вчинення злочинів, ну і ще за ним почав стежити якийсь німецький лицар. Пора доповідати Радзику. Той же поручив Генрі вивідати щось про лицаря з листа.
Цим я і зайнявся. Єдине, що ми дізналися, це те, що він розпитував про роздоріжжя у лісі на північ від Ровни. На місці я знайшов розбитий віз та кілька трупів. Ну і само собою я не міг не перевірити скриню. Поруч я помітив криваві сліди, які вивели мене до табору будників. Розпитую у одного з них, чи він щось знає про події на роздоріжжі. Людинка спочатку спробувала шлунгувати, але врешті-решт я видурив з нього кілька слів. Він розповів, що вони наткнулися на цей розбитий обоз, позабирали якісь мішки та заодно підібрали пораненого, який благав їх сховати його. Цей врятований чоловік був найнятим для охорони, тільки от зі своєю роботою він наче не впорався. За його словами, напав лицар, що деякий час їх переслідував, але після нападу він відключився, тож гадки немає, де той лицар і що до чого. Подальший допит перервав голос з надвору, який шукав якісь гроші. Це був той самий чувачок, що напав на обоз. Ну що, курво, поговоримо. Сивий дав драпака, а ми слідом. Чолов'яга не зупинявся. Я хотів шмаркнути його добре, але трішки промазав і вбив його коня. Меч в мене знову ж таки був вимазаний отрутою, тож моєю ціллю було вдарити його бодай один раз та чекати, поки отрута зробить своє діло. Але по цьому Бориславу бритві хрін попадеш. Не без допомоги собачки чувачок кинув зброю та присів сикнути. Знову допит, тільки на цей раз допитуємо діда. Його звати Ульріх, і як виявилося, ми на одному боці. Вусач просить передати папери, в яких сказано, як виготовляються фальшиві монети майстру Фейфару, в надії, що це допоможе. Більше нічого від нього я не дізнаюся, тож мужичок побіг до Сазави. Казав, якщо що, то він буде там. Ну, попутнього вітру. А ось це я заберу. Віддавши папери Фейфару, пензлюю в Скаліцу, де бачу дим з комину будівлі на майданчику переробки руди, де і знаходжу цих злодіїв. Діло ясно, що діло темно. Вхід до шахти охороняв якийсь пуцвіринок, який без сильних проблем пропустив мене всередину. Це виглядало як життя після 20. Темне, сповнене невідомості та безвиході. Тільки в грі можна було повернути назад, на відміну від реальності. В якийсь момент Генрі чує, як хтось вгорі сперечається, а за мить тіло падає біля героя, через що і сам герой падає з моста у воду. Малий прийшов до тями вже коли на цьому мостику, з якого ми падали, стояло два тіла, які почали звинувачувати героя у вбивстві. Зрештою, бандюгани напали на мене, і через відсутність можливості дати в чалабаню добре цим смурфікам, щоб трохи думали своєю черешнею, треба було бігти. В печері я ще шмаркнув кілька їхніх недоумків і нарешті побачив світло в кінці тунелю. Їбав я ваші шахти, краще порозпитую по Сазаві, хто працює з міддю. Один коваль сказав, що чувирло з монастирського ремісничого двора викупив усю мідь. Сучий син, я тебе викрив, всьо, тюрма. Ну добре, не буду гонити коней. Бабайло не зізнається, тому йду давити на його байстрюка. Вистачило сказати тільки, що я вструмлю свого ножа йому поміж ребер та буду крутити його, допоки він не зізнається, як він одразу ж продав свого батька. Ну що, хуйня вусата, карти на стіл, бо бобик в трубочку скручу. Чоловік одразу заспівав, що був вимушений робити те, що його попросили, бо боявся перейти дорогу замовнику. І я вже зрадів, що він розповість усе одразу, але печаль біда, через моє добре серце. Я вструмлю свого ножа йому поміж ребер та буду крутити його, допоки він не зізнається. Я не міг відмовити в допомозі цьому чубрику.
Річ у тім, що його син вчився аж у Празі кувати обладунки, і тепер батечко хотів викупити у місцевого коваля крамницю, бо той уже старий, а його син не менш вправний. Та дядько не хоче продавати свій бізнес чисто з принципу, незалежно від суми, яку пропонує цей нуруфен. План наступний: піти і кинути виклик хряку, щоб він вибрав людину, що буде битися за нього в його ж обладунках проти Генрі, який буде в обладунках цього бамбіно молодшого. Прийшов я до цього чубрика, вивалив все як є, а той хотів навіть мене підкупити, щоб я піддався, і я, звісно, падки на статок, але все ж мені треба якось дізнатися про мутки з міддю та грошима, тому я відмовив. Обкашлюю все старостою, щоб дав добро, і настав час битви. Навіжений коваль вирішив битися сам. Все, розказуй Гецелю. Він згадав такого собі Рапоту, який разом із невідомим лицарем наказали йому робити ці мідні листи та залишати їх за монастирем на пагорбі біля каплички під великим деревом. На місці бачу цього чоловічка, який, як він сам сказав, просто слідкує за тим, щоб обоз не був пограбований, поки його не заберуть правильні люди. Щойно він почув, що це все якось замішано в злочині проти корони, він видав все, що знає про Рапоту, але про це згодом. На перший раз йому пробачу, він не знав, я все розумію. В Сазаві знаходжу майстра Фейфара під прикриттям, який дав наводочку на свого знайомого майстра-гравірувальника, який може знати щось про фальшивомонетчиків. Старий же наче нічого такого не розповів, тільки що його учень веде себе відносно дивно, та й в нього стався якийсь конфлікт з власницею купальні. Мені цього достатньо, йду винюхувати більше інформації. В купальнях дізнаюсь, що через цього малого одіра з купалень викрали дівчину. А це вже трішки серйозніше, ніж я думав. Найшов я цього пройдисвіта в підвалі пекаря. Він не надто йшов на контакт, тож згадка про ката, який при потребі виб'є з нього зізнання, розв'язала йому язика. Як виявилося, злочинці залякують його, мовляв, якщо він комусь щось розповість, вони вб'ють дівчину, яку вкрали. Тож він просить Генрі врятувати Естер, і після цього він все розповість. Добрий ранок, смурфіки, на тому світі виспитися. Перерізавши весь табір, звільняємо молодицю та супроводжуємо її до села, та одразу ж йдемо до нашого Альфонса. Чувачок розповів, що по дорозі до сральні Рапота та якийсь лицар, якого кликали пан Єжик, передибали його та змушували працювати на них. Чубрик спочатку відмовився, та невдовзі вони викрали цю діваху, тож вибору в нього не було. На питання, де знайти цього Рапоту, хлопець відповів, що він постійно стежить за ним, щоб той не втнув нічого. Тож виходить, що герой повинен з-під тишка стежити за ним також, щоб спіймати того бовдура. Коли наш чоловік повертався додому з роботи, я побачив підозрілого мужичка з мечем на поясі. Сумнівів немає, це Рапота. Зловив сучку на гарячому, а він дав драпака. Рябчик, клацне йому ліве яйце. Хороший хлопчик. Тепер він пішов на контакт. Цей дик розповів, де саме знаходиться підпільна майстерня. З доброти душевної вирішив відпустити бовдура на всі чотири сторони. І так довго не протягне без лівого яєчка. Перебиваємо нічого не підозрюючу охорону, і ми на місці.
Kurwa, Jeżek.
Пан Єжик спочатку такий ніби все під контролем, а потім було видно, як в нього срака спотіла з того всього. Герой запропонував жмиху здатись, бо тікати немає куди, а як не крути, з Радзигом можна спробувати домовитись. Він же з безвиході й погодився, тому передаємо його майстру Фейфару, який відправив нас до Ратая, де пан Радзик буде допитувати цього вашого Єжика. Та як виявилося, Чубрик відмовляється говорити з будь-ким, окрім Генрі. В камері був той самий Бабайло, якого герой відправив за розбій, та сам Єжик. Як виявилося, цей чубрик відмовився говорити з Радзиком напряму, бо впевнений, що після того, як він йому все розповість, останній його вб'є. А Генрі ж в свою чергу дав йому хоч якісь гарантії на життя. Мені особисто трішки срати хотілося, що з ним буде, головне дізнатися якомога більше інформації. Коротше, його найняв такий собі іноземець на ім'я Ерік, який був вище інших, але точно не головним. Так от, ця шайка активно вербує людей близь Сазави, ну і вони ж обладнали майстерню для цього парубка, який розумівся на своїй справі. Ще він сказав, що в цьому замішаний якийсь важливий когут з монастиря. Хотілося б більше дізнатися, але добре й то. Переказуємо все Радзигу, і той відправляє нас до Сазави рознюхати щось про цих рекрутерів і по можливості рекрутуватись до їхніх лав. Навіть не знаю як, але якось я дійшов до дубильника, який жаліється на сильний галас по ночах під будинком та просить це якось владнати. Вже вночі зустрів цю шайку телепнів, які розповіли, що дубильник, який вирішив спробувати себе в кулачному бою на гроші, програв все і почав нити, щоб йому повернули гроші. Оскільки він трішки туподоходящий, вони й дали йому прочухана, щоб той відчепився та залишив їх. Історія, звісно, цікава, та все ж хотів би стримати слово та допомогти йому позбавитися цих бовдурів. Тож була угода: якщо переможу кожного з них, вони підуть.
Un, dos, tres, cuatro.
Ну і п'ятий також ліг. Тільки він буквально вирвався. Скажу вам, що я зірвав джекпот, бо заробив грошенят, прогнав цих молодиків, та ще й старший дав наводочку на вербувальників, яких я й шукав. Процедура в них, звісно, цікава. Вночі, коли в церкві горітиме світло, зайти та почекати деякий час. Генрі з того всього вирішив помолитися, та його перервали.
Дай Боже нам.
Їм дуже цікаво стало, звідки герой дізнався, куди треба прийти та що робити. Ну, тут так легко не відпиздишся, тому я просто не згадуватиму ніяких імен, але розповім, що й до чого. Врешті-решт Бурмило каже, що для того, щоб вступити до їхніх лав, треба вбити Святошу, колишнього члена їхньої банди. Цікава цікавинка, якщо ви були уважними, то це той самий чубрик, який був в складі банди Копченого, які на пару з Коротуном мали влаштувати різанину в Нойгофі, та вони відмовилися і почали переховуватись. Так от, цей Святоша ховається в монастирі, куди просто так не потрапити, якщо ти, звісно, не монах. Але Генрі сказали щось придумати. Я ж одразу пішов питати поради в Радзика, та він по факту просто пожав плечима та сказав, що напевне краще пожертвувати одним життям, аніж багатьма. Ну, добре, я без проблем пробрався в монастир, але знаєте, що я там знайшов?
Нічого. Я побродив деякий час всередині, знайшов одного єдиного монаха та, зрозумівши, що щось тут не так, пішов шукати якісь інші варіанти. В кабаку знайшов панича, що мав стати монахом проти своєї волі. І як же він зрадів, коли я сказав, що піду замість нього. Правда, є маленька проблема. Його охоронець, в якого якраз і зберігається наказ аббата щодо вступу, повинен прослідкувати, щоб цей пуцвіринок ніде не втік на шляху до монастиря. Проблема була очевидна, тому швиденько вирішуємо її. Спочатку треба було зіграти з ним у кості та дати йому перемогти, щоб він напився. І йому стало зле. Пішов чоловік прилягти, я думаю, зараз швиденько обчищу кишені, але чувачок ще не заснув, напевне, тож прийшлось імпровізувати. Я його не вбив, просто вирубив, але малий подумав інакше. Головне, щоб він не потякав лишнього. Вже в монастирі Генрі представився іменем того попуцатого, вигрузив речі в коня, одягнув робу та став до інших молодих. Почався процес прийняття новобранця, тобто Генрі. Постояли, поспівали, поколядували й досить. Після церемонії нас зустрів брат Антоній, який почав водити нас по монастирю та показувати, що, куди і до чого. Це було доволі довго і дуже навіть нудно, тому в одній з кімнат я вирішив позбавитись його та піти шукати святошу, але стався прикол. Цей Антоній виявився святошою. Круто, мудро, геніально. Я радий, пора тікати. Мало не забув, рекрутер уточнив, що у святоші має бути спеціальний кубик, який треба забрати, і це буде доказом завершеної справи. І знову привіт. Звітуємо, і цей штрих відправляє нас до їхнього головного табору, який знаходиться в закинутому форті біля Сазави. Там треба знайти Еріка, і він скаже, що далі робити. На вході показую кубик, який я залутав зі святоші, і Генрі вже всередині. Скажу я вам, що людей тут більше, ніж є у Радзика та Гануша разом взятих. Тож діло пахне гівном. Здоров був, це той самий Ерік. Він одразу відправляє героя до їхнього майстра бою, щоб перевірити, на що Генрі здатен. Цим майстром виявився чувачок, який ще в Скаліцах дав нам базовий урок з фехтування. Тримаю в курсі. Стукаємо йому добре по зубах і повертаємося до Еріка. Єбала жаба гадюку, жаба квакала, гадюка плакала. Цей бобара нас викрив, бо прекрасно знав, що Генрі служить Радзику. Цей довбойоб, виявляється, ще й носить той самий меч пана Радзика, який герой так довго шукав. Ловимо потилицею кулачок і спадки. Розбудили нас вже зв'язаними. Ця тварюка каже, що наш батечко заплатить за нас чимало грошей. Генрі ж ставить дебіла до відома, що його батько мертвий, але дебілом виявився сам Генрі, бо його справжнім батьком виявився пан Радзик Кобила. Прикол, правда? Місцями можна було зрозуміти, що з героєм не все так просто, але скажу чесно, все ж таки це мене здивувало. Після довгого і, головне, пустого, блядь, діалогу героя будить Збишек. Те саме чувирло, яке на початку гри, коли Генрі хотів поховати батьків, привів друзів гандонів, які мало мене не вбили. Якщо ви думаєте, що чувачок одумався та став краще, то все не так просто.
Цьому ідіоту не сподобалося тут в таборі, бо йому дали роль мало не раба. Ну, коротше, зробили з нього попущеного. Тепер він же хоче допомогти герою та втекти разом із ним, щоб Генрі замовив за нього словечко і його нагородили за порятунок Генрі. Тож він зможе піти і почати десь нове життя. Коротше, корисливий тупий хуй. Але не те, щоб у героя був вибір, тому приймаємо його допомогу. Він розв'язав Генрі та пояснив, як можна втекти. Коротше, в якомусь місці вони завжди виливають гівно та викидають сміття, і ця купа буквально гівна вже майже зрівнялася зі стіною форту, тому, стрибнувши туди, можна безпечно і швидко втекти з табору. Я, звісно, хотів забрати свої речі, але це було занадто небезпечно, та й взагалі мене спалили, тому я вирішив бігти на пролом. Ці дебіли не могли мене спіймати, тому я без напрягу телепортувався. Дуже грамотно і, головне, плавно зроблений перехід. Круто, мудро, геніально. Знайшовши Збишека, ми взяли курс на Ратая, щоб звітувати Радзику, а.к.а. Батьку. Карти на стіл, батечку, ми все знаємо. Розповідаємо про плани Зміюки та ставимо в курс того, що саме він стоїть за всім і що він вже зібрав цілу армію. Оскільки треба вдарити швидко і неочікувано, батечко Радзик дає наказ, як тільки Генрі приведе себе до ладу, швиденько помчатись до Тальмбергу, просити допомоги у Дівіша. Також, оскільки слово не горобець, як я й обіцяв, кажу батьку, що саме Збишек допоміг нам втекти, тому слід дати йому пару гривень. Добре, що Гануш дав йому зрозуміти, що чим швидше цей парубок візьме ноги в руки і спердале звідси, тим краще ж для нього. Який же я був радий, що після монастиря не забрав свої гроші з коня. Це дало мені змогу затарити, звісно, трішки гіршим, але все ж хорошим екіпіруванням. Ступивши на територію Тальмбергу, розповідаю усе Дівішу та прошу в нього допомоги. Роберт був не в захваті, але все ж пан Дівіш не міг відмовити, тому, взявши майже всі війська, ми вирушили на місце зустрічі. Опа. А ось це мені не дуже сподобалось, але про це згодом. Всі на місці, тому пора обдумати план дій. Роберт з групою нападе з тилу, решта сил підуть в лобову після залпу вогняних стріл, які мають, так скажемо, розбудити всіх тих чмонь в палатках. Тягнути немає сенсу, тому пора розпочинати виставу. Мушу зізнатись, що ми зібрали чимале військо. В катсцені. На жаль, після цього красивого феєрверку по факту була тільки частина від того, що було в катсцені. Ворота вибили і почалась заруба. Але, чесно кажучи, все виглядає круто, звісно, тільки от не вистачає масштабності. Хотілося б воювати більшими групами, це все було зроблено для оптимізації, але тим не менш трішки не вистачає кількості людей в битві. Це був довгий та красивий бій, в кінці якого виявилося, що містер Хуй не на місці. В кабінеті Еріка Генрі знайшов лист, в якому йшлося про захоплення якогось замку. Новий полонений каже щось про те, що зміюка Тот обвів всіх навколо пальця. Оскільки йому більше нічого було сказати, Гануш дав понюхати металу. Нам показують тьотю шлюху, що під'їхала до Тальмбергу, щоб просити допомоги. Пані Стефанія, звісно ж, вирішила допомогти, не знаючи, хто це, і цей хуй захопив замок. Пизда, що тут ще сказати? Ми прийшли занадто пізно, тим не менш було прийнято рішення спробувати швиденько штурманути замок, і все б вдалося, якби у суки не було заручників.
Як виявилося, слабоумний батечко, залітаючи в бій одним з перших, дійшов аж до внутрішнього двору, але проблема в тому, що туди дійшов він один, тож тепер він також полонений. Через пряму загрозу життю цих двох ми відступили. Все гірше, ніж ми думали. Оскільки Дівіш не хотів брати замок в облогу, Роберт запропонував відправити групу під покривом ночі, щоб вони звільнили заручників і по можливості відчинили ворота. До її складу увійшов і Генрі. Організував модний, але водночас відносно захищений прикид. Пробрались на територію замку, шмаркнули вартового і почався заключний етап стелсу. Ми, звісно, знайшли заручників, але серед них не було ані Радзика, ані Стефанії. Вводимо в курс справи Птачика, який також пішов із нами, та в процесі діалогу нас спалив якийсь бабайло та поцілив прямісінько Птачику в туза. Закидуємо молодого на плече та петляємо до драбини. У Дівіша немає вибору, тому пора брати замок в облогу. Пан доручив майстру Фейфару побудувати требюше, від чого той, звісно, прихуїв, а героя владнати проблеми постачання в таборах. Фейфар на такому і близько не спеціалізується, тому попросив Генрі зганяти до Сазави, бо туди якраз приїхав якийсь видатний військовий інженер. Роботи було їбанутись, я мусив забезпечити табір і пивом, і м'ясом, і курва якимись енерджайзерами, щоб люди не засинали на постах. Якщо з їдлом та напоями все просто, пішов і купив, то з останнім треба було натрахатись. Щоб ви зрозуміли, наскільки тут продумана система алхімії, то її можна вирізати з гри та зробити окрему повноцінну гру. В інших іграх як? Купив трави, натиснув клавішу і все, зілля в руках. Тут же в травників так само можна купити все, але мені треба було наварити такої кількості зіль, щоб забезпечити невеличку армію. А травники не продають такої кількості матеріалів, тому гра каже тобі: бери книжку в руки, знайди потрібний тобі рецепт, дізнайся, які саме рослини тобі потрібні, знайди їх в книзі, там же прочитай, де вона може рости, і пиздуй збирати ручками. Як зазбираєш, знову шукай потрібний рецепт та читай, як зілля треба готувати. Для кожного зілля існує своя основа, в якій визначений час треба варити ту чи іншу рослину. Можливо, ще її треба перед тим подрібнити. Перед додаванням нових інгредієнтів для деяких зіль треба залишити основу охолонути, для деяких треба дистилювати ваше варево. Це просто факт мій мозок. А, ще один момент. Якщо ви не навчилися читати, можете забути про алхімію, бо ви будете бачити буквально щось таке. Повертаючись до сюжету, ось той самий чубака-інженер, якому я допоміг владнати деякі проблеми, і тепер він вже в нашому таборі. Впродовж 3 днів робота була виконана, пристрілюючий постріл, і Когут вмер. Поки сірий інженер проводить нові розрахунки, виявилося, що до Зміюки прямує підкріплення, тож розробляємо план зустрічі. Генрі був назначений командуючий солдатами зі Скаліци. Вони організують засідку на злодіїв. Ми в складі бойової групи з 8 чоловік почали жорстокий бій з переважаючими силами противника. Розібравшись з першою партією, підтискаємо їх ззаду, як літо Золтона. Злодії переможені та ще й плюс один заручник.
Гей Ерік. Буквально гей. Як виявилося, він з тотом Іштваном, а.к. Зміюкою, блять, нарізають різьбу. Не встигли ми переговорити, як прибіг Роберт, який просить допомогти, бо все ж деякі сили прорвалися та почали руйнувати требюше. Ми швидко зреагували, за рахунок чого требюше цілий, а військо противника знищене. Оскільки тепер в нас є подруга цього вашого Іштвана, можливо, вдасться домовитись. Показуємо Гецелю його коханця, а той аж зніяковів, але все ще не здавав позицій. Поки наша шляхта обговорювала подальші дії, прийшов гонець, який оповістив, що до нас їде маркграф Йост з військом для обкашлювання деяких питань. Цей Йост мутний штрих. Спочатку воював на стороні Сигізмунда, а потім передумав і тепер очолює повстання проти Сигізмунда. Так чи інакше, пора викурити тих сук. Тому Генрі випала честь розпочати бомбардування дітей Донбасу. Хуй. Через кілька днів ми зібралися виступити на штурм. No scope по воротах і можна розпочинати. Була дуже щільна баталія, яка виглядала б краще, якби НПС не зависали в клінчі, але біси з ним. Замок зачищено, залишився тільки гейський гей, який забарикадувався в башті. Гануш пообіцяв, що якщо він вийде з миром, то відпустить заручників та зможе покинути замок живим і переслідувати його ніхто не буде. Тож він зможе втекти з цього феоду. Змій не міг не погодитись, тож він вивів заручників, відпустив Стефанію, а Радзика, як гаранта безпеки, взяв із собою та пообіцяв відпустити, коли відійде на достатню відстань. Їм дали коней і вони помчали, хоч герой був не в захваті від такого розкладу. Птачик же майже одразу сказав Генрі сідлати коней. Останній трішки присів на очко, бо боявся, щоб його батечка не кокнули, але птачик сказав, що просто хоче якомога швидше забрати Радзика та при можливості подивитися, куди вони втечуть. Не встигли ми пернути, як Радзика знайшли цілого і неушкодженого. Герой залишився, а птачик з вершниками полетіли наздоганяти ту мершу. Ось і батечко з сином змогли нарешті нормально поговорити, а на фоні їхньої розмови поділюся враженнями щодо гри. Гру, звісно, є за що сварити, але все це нівелюється тим, що гра нам дає. В грі чимало різних багів, як візуальних, так і геймплейних, але курва, і чимало деталей, над якими дійсно старалися. Просто купа крутих механік, чимало різних варіантів проходження і цікавий, добре розписаний світ. Місцями буває, що гра трішки пройобується, але повірте, хорошого в ній набагато більше, ніж поганого. Взяти навіть діалоги. Місцями бувають помилки в написанні або відсутність перекладу деяких речень, але як же круто чути якісь українські вислови, або ті самі прокльони замість йобаного fuck. Коротше, точно можу порекомендувати гру до ознайомлення, навіть після перегляду відео, бо вірите чи ні, але контенту в грі просто море, і впихнути все в два відео просто нереально. А напослідок на вас чекає епілог. Юний пан Генрі Кобила разом із птачиком, який, на жаль, не зміг впіймати Іштвана, прийшли на перемовини з тим самим маркграфом Йостом. Суть в чому? Сигізмунд хоче використати Вацлава як маріонетку, щоб його коронували в Римі і від його імені Сіга зміг правити, а Вацлав насолоджуватись безтурботним життям. Йост вже утворив Угорсько-польсько-чеський альянс проти Сигізмунда, а тепер і просить місцевих шляхтичів долучитися до нього. Всі наче згідні, і Генрі разом з Птачиком відправляються до Кутенберга, де й будуть розгортатися події другої частини Kingdom Come Deliverence. Що ж, пані та панове, я вдячний за приділений час. Сподіваюся, вам сподобалося відео, та наразі настав час прощатися. Буду радий почитати ваші думки в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.
Better a thousand times to die.